Всім привіт! Мене звати Софія і ви на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо в'язати шапку гачком.
В'язати я буду з ось такої пряжі. Це звичайна no-name пряжа. Тут в одному моткові п'ятдесят грам і сто п'ятдесят метрів. Аналогом такої пряжі може бути YarnArt Baby, там схожий метраж і товщина ниточки. В'язати будемо гачком номер шість. Кількість мотків, які необхідні для шапочки, ви зараз побачите на екрані. Починаємо в'язати шапочку з ланцюжка повітряних петель. Я буду в'язати у дві ниточки. Кладемо гачок під наші ниточки, перекручуємо їх. І тепер ті нитки, що прикріплені до клубка, нам потрібно протягнути через петельку на гачку. Протягнули і все, у нас перша петелька готова. Тепер набираємо всі інші петлі для ланцюжка. Щоб набрати петлі, захоплюємо робочу нитку гачком і протягуємо її через петлю на гачку. Знову захоплюємо петлі гачком, протягуємо через петлю на гачку. Захоплюємо петлі і протягуємо через петлю на гачку. І так ми в'яжемо весь ланцюжок. Кількість петель, які необхідно набрати для ланцюжка, ви зараз побачите на екрані. Починаємо в'язати перший ряд. Для цього першу петельку ми пропускаємо, вводимо гачок в другу петельку і лише за одну стінку петлі. Кладемо ниточку робочу на наш гачок, тоді захоплюємо гачком робочу ниточку, витягуємо, і тепер у нас на гачку дві петлі. Першу петлю потрібно протягнути через другу петлю. Показую ще раз. Вводимо гачок за одну стінку петлі. Ось так захоплюємо робочу ниточку, витягуємо і першу петлю протягуємо через другу петлю на гачку. Ще раз. Вводимо гачок під одну стінку петлі, захоплюємо робочу ниточку, витягуємо і першу петлю протягуємо через другу петлю на гачку. І так в'яжемо до кінця цього ряду. Ось я майже дов'язала ряд до кінця, залишилося пров'язати одну петлю, але останню петлю ми пров'язуємо не так, як всі інші. Ці петлі ми пров'язували лише за одну стінку, а останню петлю в ряді ми завжди будемо пров'язувати за дві стінки.
В кінці ряду робимо повітряну петлю підйому, розвертаємо в'язання і починаємо в'язати другий ряд. Першу петельку ми пропускаємо, вводимо гачок в другу петельку, але лише за її задню стінку. Захоплюємо робочу ниточку, витягуємо і протягуємо першу петельку на гачку через другу. Пров'язуємо другу петельку так само, третю петельку. Важливо вводити гачок лише за задню стінку петлі. І таким способом ми будемо в'язати повністю нашу шапочку. Важливо, що останню петельку в ряді ми завжди пров'язуємо за дві стінки. В кінці кожного ряду ми робимо повітряну петлю підйому, після цього повертаємо в'язання і завжди починаємо в'язати ряд з другої петлі від гачка. Це, в принципі, усе, що вам потрібно знати для того, щоб зв'язати цю шапочку. Кількість рядів, які необхідно зв'язати, ви зараз побачите на екрані. Це ви зробите самостійно, а після цього повертайтеся, я покажу, як в'язати далі. Так, я зв'язала необхідну кількість рядів, і тепер нам потрібно відмотати ниточки. Відмотуйте багато, тому що цією ниточкою ми будемо зшивати нашу шапку, щоб точно вистачило. Нехай краще залишиться. Ось я відмотала і відрізаємо. Так. І тепер цю ниточку нам потрібно протягнути через останню петельку. Протягуємо ниточку і затягуємо. Все, тепер наше в'язання не розбирається. Зараз покажу, як зішити шапочку разом. Полотно, яке ми зв'язали, потрібно скласти ось так навпіл. І оцих дві сторони ми будемо зшивати разом. Зшивання я буду використовувати ось таку пластикову голку з широким вушком, але якщо ви такої не маєте, то можете взяти просто звичайну голку з більшим вушком. Я протягнула нитку в голку і починаємо зшивати. Я вводжу гачок в протилежну сторону, в першу петельку за дві її частинки. І просто ось так протягую, щоб наші дві частинки з'єдналися на початку в одну. Тепер починаємо зшивати. Зшивати ми будемо за внутрішню сторону косички, за ту, що ближче до серединки. Захоплюємо одну частинку косички з цього боку, захоплюємо одну частинку косички з протилежного боку і протягуємо ниточку.
Тепер дивіться, у нас ниточка з цього боку, значить шити починаємо теж з цього боку. Захоплюємо одну частинку косички, іншу і протягуємо ниточку. Тепер у нас ниточка з цього боку, значить починаємо шити теж з цього боку. Захоплюємо тут одну частинку косички, з протилежного боку одну частинку косички і зшиваємо. Так ми шиємо до кінця нашого ряду. Завжди починаємо зшивати з того боку, з якого боку ниточка. Коли ми будемо зшивати вже останню петлю, то ми будемо зшивати її не за одну стінку косички, а за дві. Тобто вводимо голочку ось так, щоб в нас в кінці все гарненько закріпилося. Ось я дошила до кінця, і в кінці потрібно зробити закріплюючий стібок. Я вводжу голку з протилежного боку від ниточки, ось так проводжу, починаю затягувати, але петельку до кінця не затягую, в неї ще раз просовую голочку в цю петельку і лише після цього затягую. Потім оці всі кінчики ми заховаємо. Все, затягнула, можна обрізати ниточку, але оставляємо невеликі кінчики, щоб потім їх гарненько заправити. Тепер нам потрібно з одного боку закрити отвір в нашій шапочці. Зараз покажу, як це зробити. Для цього ми нашу шапочку спочатку вивертаємо. Так, вивернули. І зараз нам в крайні петельки потрібно протягнути ниточку. Я буду користуватися тією ж голочкою. Ниточка та сама, що ми з неї в'язали шапочку, і зараз буду її просовувати по кругу. Як це зробити? Просто ось так вводжу голку в останній ряд. Спочатку залишаю ось такий невеликий кінчик, бо він нам знадобиться. І ось так по кругу просовую ниточку. Все дуже просто. Просовуємо по кругу, поки дійдемо до того місця, де нас кінчик. Ось я вже протягнула ниточку по кругу, в мене є її два кінчики, і тепер за ці кінчики нам потрібно стягнути оцей отвір на шапочці. Робимо все обережненько, гарненько стягуємо за два кінчики. Це може бути трішки складно, але цю процедуру необхідно зробити, бо без неї шапочка не вийде. Після того, як ви максимально стягнете отвір, потрібно дуже міцно зав'язати два вузлики.
Зверніть увагу, що голочку я ще не виймала, тому що нам зараз отут потрібно буде ще зішити. Можливо, не вийде ідеально стягнути отвір, тому якщо є якісь тут невеликі отвори, то голочкою ми їх вже закриємо остаточно. Просто просуваємо голочку ось так в обидві сторони шапочки і зшиваємо. От я спочатку горизонтально просуваю голочку в горизонтальному напрямку, тепер в вертикальному, тобто ось так. Це майже найскладніший момент у в'язанні шапочки, але без нього шапочка не вийде. І ще раз в іншу, в іншу сторону тепер. Якщо голка у вас не пластикова буде, а металева, то ця процедура пройде набагато легше. Але з пластиковою голкою потрібно бути набагато обережнішими, бо вона може дуже легко зламатися навпіл. Так, так. І в кінці я роблю закріпку, ось так вводжу голочку просто в будь-яке рандомне місце. І в цю петельку просовую її ще раз, ось так закріплюю. І для певності, щоб у нас вже точно нічого не розібралося, ще раз зав'язуємо два вузлики з кінчиків. Потім кінчики ці ми всі заховаємо. Так, зав'язали і можна відрізати. Зараз я ще покажу, як ховаю ниточки. Для зручності я взяла гачок меншого розміру, бо ниточка тоненька, але можна і тим самим, що в'язали. Я просто ось так ниточку протягую через декілька рядів під петельками. Ось я два рази протягнула. І ще один раз протягну третій. Ось так. Все, протягнула ниточку і обрізала. І так ми ховаємо всі ниточки. Після того, як ниточки заховаєте, ми знову вивертаємо нашу шапочку Так. І внизу її один раз ось так підгортаємо. Робимо ось такий підворот, щоб вушкам було тепліше. І все, після цього шапочку вже можна носити.
Дякую, що в'язали разом зі мною. Поділіться в коментарях, як вам шапочка, ставте вподобайки і підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!